Так, я вже на кухні і буду готувати дуже-дуже смачнесенький десерт, сирно-гарбузний. Ось я зараз наріжу гарбуз і поставлю його варити. Гарбуза беремо п'ятсот грам, заливаємо водою і варимо до готовності. Подальші кроки розкажу. Так, гарбуз вариться, тепер натираємо цедру одного апельсина і вичавлюємо сік з нього. Так, у нас буде дві маси, сирна і гарбузна. І для кожної я окремо готую, заливаю желатин. двадцять грам желатину заливаю сто мілілітрів води холодної. І чекаємо, щоб він набух. Гарбуз готовий. Зараз я його зб'ю блендером, додам дві столові ложки меду, сік апельсину і цедру апельсину. І на водяній бані розтопила желатин, вливаю до гарбуза і ще раз гарненько перемішуємо. І все, гарбузна маса готова. Зараз займемося приготуванням сирної маси, для якої беремо триста п'ятдесят грам сиру, додаємо пакетик ванільного цукру, шістдесят грам цукру. Можна, звичайно, замінити цукор на мед. Ну, так само в гарбузній масі, якщо немає меду, можна <laughs> мед замінити на цукор. шістдесят грам цукру і сто сорок грам йогурту. У мене грецький. І все гарно будемо збивати блендером до однорідної маси і в кінці додаємо розтоплений желатин. Так, збили сир, вливаємо сюди желатин і гарненько перемішуємо. Ось, дві маси готові. Вони повинні бути по консистенції приблизно однакові. І зараз будемо їх об'єднувати в одну форму. Так, і тепер беремо приблизно по дві столові ложечки, ось так викладаємо по черзі кожну масу.
Сирно вже застигає. Треба скоренько. І тепер відправляємо в холодильник до повного застигання. Потім покажу, який розріз. Так, як і обіцяла, показую розріз. Ось такий чудовий, смачненький та корисний десерт можна приготувати в домашніх умовах. Зберігайте собі ідею, пробуйте, всім смачного!